Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Сьогодні я хотів би розглянути три нові криптовалюти, які варто мати на увазі, оскільки вони мають потенціал перевершити зростання навіть самого біткоїну. На даний момент ринок криптовалют демонструє значний ріст, і я хотів би розповісти вам про ці перспективні проекти, які привертають увагу інвесторів. Тож починаємо. Але, як завжди, перед початком цього відео хотів би зазначити, що це не є жодною фінансовою рекомендацією, це лише мої думки. Якщо ви хочете інвестувати в будь-який криптовалютний проект, то ви повинні проводити свої власні досліди, а вже потім приймати для себе будь-які рішення. Також, якщо вам цікаво, хотів би порекомендувати підписатися на мій телеграм-канал, в якому я публікую останні криптоновини та ті монети, які я особисто купую на споті. Посилання до нього я залишу в описі до цього відео. І так, почати я хотів би з такої криптовалюти, як Jupiter, провідного агрегатора ліквідності на мережі Solana. Ця криптовалюта відома своєю широкою пропозицією токенів та інноваційних інструментів, які в свою чергу дозволяють користувачам отримувати неперевершений досвід та ефективно керувати своїми інвестиціями. Також варто зазначити, що за останній тиждень ціна Jupiter зросла більш ніж на двадцять відсотків, а її ринкова капіталізація перевищує вісімсот мільйонів доларів. Далі давайте розглянемо такий проект, як Jito Network. В свою чергу це проект, який вже зробив значні успіхи в екосистемі Solana. G T O привертає увагу своїми рідкісними стейкінг-пулами та набором продуктів, спрямованих на покращення ліквідності та залучення спільноти. За останній день ціна цього альткоїну Jito зросла більш ніж на шість відсотків і продовжує демонструвати вражаючий ріст. Також варто зазначити, що від дня лістингу ціна зросла більш ніж на шістдесят дев'ять відсотків. І наостанок криптовалюта sei, яка є блокчейном першого рівня, який в свою чергу привертає увагу своєю спеціалізацією на обміні цифровими активами та інноваційними технологіями. Незважаючи на невелике зниження ціни за останній день, sei продовжує зберігати стабільність та демонструвати вражаюче річне зростання практично на тисячу двісті відсотків. З цими новими досить таки потужними криптовалютами на ринку інвестори по всьому світу активно розглядають можливості для майбутніх інвестицій. А що саме ви думаєте про ці криптовалюти? Дайте знати у коментарях. Також не забувайте підписуватися на канал, щоб не пропускати інші цікаві новини зі світу криптовалют, та будемо слідкувати за цим всім разом. Дякую за перегляд та до нових зустрічей. Далі більше.